Ще сорок щасливців отримали нагороду у конкурсі «Професійне зростання». У Липовці відбулось вручення сертифікатів для переможців міні-грантів від громадського об'єднання «Ми вінничани» та благодійного фонду ем ха пе «Громаді».
Ми повинні розуміти, що дуже непросто, але ми повинні думати, як рухатись далі, які знаходити інструменти, які нові можливості, які перед нами відкриваються нові потенційні можливості. Як би ми не що не робили і як би ми не думали, без фахово підготовлених, патріотичних, мотивованих людей нічого не можна зробити. Тому ми все робимо для того, щоб віднайти таких людей. Креативних, патріотичних.
Учасники не перестають дивувати своїми ідеями та мотивацією. Вікторія Криськова, учасниця із Бару, завдяки перемозі презентує персональну виставку. Ідея проєкту має дві складові – творчу та просвітницьку.
За професією я не художник, я інженер-проєктант, я займаюся проєктуванням будівель і споруд, але проєкт буде нести з собою не тільки мистецький посил, бо це виставка картин, але і історичний посил, тому що виставка картин буде з будинками, історичними будинками нашого славетного міста Бар. Хочу познайомити жителів громади і жителів міста з будинками, які мають архітектурне значення.
Серед учасників навіть військові. Олександр Дєдов очікує відправки на бойове завдання. Каже, попри це не хоче робити перерви у своїй цивільній професії звукорежисера, тому на фронт візьме свою міні-студію.
На даний момент очікую відправки на бойове якесь завдання і е, хочу взяти обладнання, таку невеличку компактну студію звукозапису з собою. От, е, за допомогою цієї програми можна буде робити якісний звук будь-де. От, е, взявши з собою, припустимо, ноутбук, невеличку звукову карту і навушники. По-перше, це якби не хочеться переривати е, свої навики, плюс до того це буде м, така е, рекреація і військових, які, бу- які будуть мати можливість записатися на, на бойових.
Розвиток, удосконалення та крок у майбутню відбудову держави – мета та мотивація самих учасників проєкту «Професійне зростання».
Я вважаю, потрібно кожному в такий важкий для нашої країни час розвиватися, для того, щоб наші військові по поверненню додому побачили результат їхньої роботи в нашому розвитку, для того, щоб ми не склали руки і не просто ховалися за їхніми спинами, а щоб ми розвивалися. І також я можу сказати впевнено, що громадська організація «Ми вінничани» працює завжди для людей і надає всі засоби для того, щоб ми розвивалися.
Окремі громади Черкаської та Київської областей вже зовсім скоро також зможуть спробувати свої сили у конкурсі, адже досвід громадського об'єднання «Ми вінничани» буде масштабовано.
Переможець проекту отримує десять тисяч гривень. І той, хто не був тут, не бачив, йому дуже важко е, зрозуміти, що за ці кошти можна зробити. Вроді ці кошти не такі великі, але якщо їх використати з умом, якщо їх використати в першу чергу через власний розвиток, через додаткові знання, через додаткові якісь курси, через розвиткові програми, це те, що потім ти можеш через мультиплікацію понести до тих, з кого, е, з ким ти працюєш, хто тебе слухає, кому ти можеш передати ці знання. Тобто є, мабуть, таке, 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 ну, застереження, можливо, що десять тисяч цього мало. Але я ще раз кажу, якщо з умом до цього проєкту підійти, і досвід вінничан уже двічі, е, два роки підряд переконує в тому, що це при правильному застосуванні це працює.
На згадку про урочистості, про співпрацю Липовецької громади, громадського об'єднання «Ми вінничани» та благодійного фонду М Х П громаді у Липовці з'явилась алея магнолій. До висадження могли доєднатись усі охочі.
Було завершено впровадження спільної програми М Х П громади, «Ми вінничани» громадської організації і жителів міста Липовець по посадці, висадці дерев магнолій, які будуть символізувати надію на краще, надію на майбутнє України і Липовеччини в Україні, на співпрацю цих та інших наших інвестиційних і благодійних фондів, на покращення життя вже сьогодні, в тому числі через естетику. Ну і от нагадування про те, що життя продовжується, і як нагадування про те, що завдяки нашим воїнам на передовій ми маємо сьогодні можливість спілкуватися, підводити підсумки, підсумки і садити дерева.
Нагадаємо, конкурс «Професійне зростання» від громадського об'єднання «Ми вінничани» діє два роки поспіль. Цьогоріч сто шістдесят п'ять учасників отримали змогу реалізувати свої ідеї.